Привезли для вас Kia Niro дві тисячі двадцять першого року в рестайлі, сто одинадцять тисяч пробігу і весь в оригінальному окрасі. Батарея шістдесят чотири кіловати. Дивіться, що ми маємо. L E D денні ходові вогні, безключовий доступ, заводське тонування, задні парктроніки, камера заднього руху. сто одинадцять тисяч пробігу, це взагалі топчик. Комбінований салончик. Середня у нас комплектація з підігрівчиками. Дивіться, рест, у нас вже нові значки, великий екран. Акційна ціна, до речі, буде дев'ятнадцять шістсот. Для е, останнього рестайла це ціна взагалі просто кайф. Дивіться. Віддаємо машинку з повним пакетом документів для першої реєстрації. Тобто з сертифікатом, зі всім-всім-всім. Ось така от машинка, не мита, не чищена, але, блін, ціна, ціна це саме головне. Цінник просто супер. Тим паче оригінальний підтверджений пробіг. Він-коди, все в доступі, все відкрито. Приїжджайте, перевіряйте, забирайте.